Вони сідають вместе в президію.
Обласний педагогічний ліцей є флагманом освіти у регіоні. За підсумками минулого навчального року заклад став лідером за кількістю переможців предметних олімпіад та конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. До того ж, як поінформувала директор ліцею Людмила Корінна, всі цьогорічні випускники стали студентами вищих навчальних закладів, з них 98% вступили на бюджетну форму навчання. Підростає і гідна зміна, яку активно підтримує народний депутат України Олег Черпіцький. Протягом 5 років щосеместрово він вручає володарям найвищих балів у навчальному рейтингу іменні стипендії.
Спілкуючись з такими, ну, я хочу сказати, обдарованими дітьми, хочеться прийняти участь в їхньому і вихованні, і навчанні, і чимось допомогти цим дітям обдарованим, аби у них в житті було все по-справжньому, так як вони на то заслуговують.
Вже вдруге отримала іменну стипендію Олега Черпіцького Ірина Нечипоренко, яка є не лише відмінницею і активною учасницею художньої самодіяльності, а й переможницею предметних олімпіад.
Я отримую її за високий навчальний бал, за олімпіади, за перемоги в обласних олімпіадах з історії та правознавства, також за активну участь у громадському житті ліцею. Я дуже люблю співати, танцювати та займатися акторською майстерністю.
Інша стипендіантка Дар'я Костриця переконана, їхні успіхи мають стати гарним взірцем для учнів молодших курсів.
Звісно, хочеться порадити всім ліцеїстам, щоб кожен старався і намагався, адже це великий такий крок у моєму житті, і це перша моя така нагорода, і мені дуже це приємно.
Олег Черпіцький пообіцяв, що продовжить і надалі цю традицію, адже вона має гарні результати.